Мне кажется порою, что солдат с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей.
Біля братської могили селища Шестакове лунає державний гімн, чути слова молитви, лунають постріли останнього салюту. В останню путь тут сьогодні проводжають воїнів, що загинули під час визволення Харкова у 1943 році.
Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззакония наше.
Пошукові роботи проводилися протягом останніх 2 років. Лише за цей рік пошуковці за допомогою металошукача дослідили територію завдовжки 10 кілометрів. Вивчали окопи, бліндажі, інколи рештки воїнів знаходили просто неба. 34 учасники тих подій знайшли останній спокій завдяки цій нелегкій роботі. Для цих воїнів війна закінчилася.
Наш долг перед дедами и прадедами, погибших в боях с нацизмом во Второй мировой войне, стоит в том, чтобы найти их забытые захоронения, достойно захоронить с отданием воинских почестей и христианских обрядов и увековечить их память.
Пошуковцям вдалося з'ясувати, що загиблі воїни входили до складу 52-ї стрілецької та 13-ї гвардійської стрілецької дивізій. Поруч із рештками знайдено бойову амуніцію та спорядження. Проте з'ясувати імена героїв, на жаль, не вдалося. Та всі ці імена викарбувані у камені тут, біля братської могили. Списки загиблих ще за радянських часів були зібрані через військкомати.
Велике спасибо поисковикам, і ми будемо продовжувати цю роботу. Вічна пам'ять, вічна слава всім загибшим воїнам, а вам, шановні всім, здоров'я, миру, благополуччя.
Саме звідси, з місцевості, де розташоване Шестакове, розпочалося звільнення Харківщини від німецько-фашистських загарбників. Навіть сьогодні земля не припиняє нагадувати про ті страшні події, що відбулися понад 70 років тому.
Эта земля не просто облита кровью, не просто усеяна снарядами. Здесь наши отцы и прадеды положили свою жизнь для нашего будущего, чтобы мы сегодня здесь с вами жили в мирной стране, в мирное время, чтобы наши дети имели возможность растить свои семьи и развивать наше государство.
Переховати бійців вирішили саме в день визволення селища Шестакове, сама назва якого пов'язана з визволенням Харківщини. Тоді, у 1942 році, командир першого танкового батальйону 36-ї танкової бригади капітан Михайло Денисович Шестаков особливо відзначився в Харківській битві травня 1942 року. У перший день радянського наступу на харківському напрямку танковий батальйон капітана Шестакова з ходу форсував річку Бабка, захопив два вузла ворожого опору біля села Непокрите, взяв багато полонених. Під час контратаки противника вогнем з танка капітан Михайло Шестаков знищив 4 гармати з розрахунками. Загинув в цьому бою, і з 1968 року селище перейменоване на честь героя, який ціною життя добув мир цій землі.
На самом деле, до тех пор, пока мы не похороним последнего солдата Второй мировой, она будет так и длиться в душе, мыслях, в сердце ветеранов, их детей, внуков. Мы должны их похоронить достойно. И вы это делаете на самом деле достойно. Спасибо вам за это.
Це вже не перше заховання у Шестаковому. Завдяки роботі пошуковців, які, до речі, працюють на волонтерських засадах, у цьому селищі раніше вже відбулося поховання 30 бійців. Пошукові роботи тривають, а кожний місцевий житель, малеча, що прийшла провести в останню путь героїв, вкотре відчули вдячність героям, які понад 70 років тому вибороли мир і спокій нашій землі.